Так, приготуйтесь, бо по всій Європі скоро відкриється сільпо. І тільки уявіть реакцію європейців, коли вона нарешті побачить нормальний магазин, продукти, нормальну викладку, нормальний сервіс. Тобто розповсюджуйте відео, зараз розберемо всю цю історію. Перше, згадайте, як взагалі європейці охеріли, от особливо поляки, коли в Польщу заїхала куча Феррарі, Лексусів, Мерседесів, Паршей і так далі, це все виявилися українські тачки. Коли українці приїхали і пови повикупляли тут торгові приміщення, і повідкривали бізнеси, кафе, ресторани, і полякам прийшлось піднімати левели, сервіси і так далі, щоб соответствувати бідним і нещасним українцям, які там неясно як виживають. Вони там, мабуть, на конях з каретою катаються. Ну, я думаю, про нас так думали по їхньому виразу облич, як в принципі і всі Європи. Сільпо реально планує викупити всю мережу в магазині в Карифо. Ну, хто не знає, той не знає, але це щось типу АТБ місцевого по Польщі, да? Плануєте, це там 800 чимось магазин, чи 600 чимось скільки там. 800-600 чимось магазин. 800 магазинів. Уявіть, що це вообще, коли в Польщі вперше в житті з'являться нормальні продуктові магазини. Ну і не тільки продуктові, Сільпо, Слава, це не тільки продуктами. Ну вони афігіють, у них перезагрузка буде. І нарешті у нас буде магазин, де ми можемо нормально ходити купуватися. А коли вони в Німеччині викуплять, я не знаю. Ну, щось там може там підзакриватися, якийсь Єврошоп, Євростар, і перероблять його. Ну там і, і Kaufland ляже, і Лідл ляже, і Алді ляже. Вони і рядом не можуть відповідати цьому. Ну, і це стосується всіх: Бельгія, Нідерланди, Франція, Італія, Іспанія. Де б вони були? Ну, це, це вже йде до того. Тобто український бізнес переміщається потихеньку в Європу. Да -да, кажи. До війни АТБ планували викупити Lidl в Німеччині. Планували відео виконімачну? Ну це теж, прикиньте, скільки там вати бабла. Взагалі цим закордонним магазинам і не снилось те, що відбувається в Україні. Якби не війна, всю Європу, отак би Україна. І банкінги, і сервіси, і отелі, і все. Понимаєте, ще одна з причин, чого це все і Європа як бачите, не дуже хоче допомагати. І Монобанк планував під брендом Стерео зайти в Польшу, і Польша на рівні а, своїх монополістів. Стерео — це а, типу, банкінг, якийсь монобанк да? да, да, да. да. мав працювати в Польщі, але поляки не дали Так, звісно. Да, заборонили, і про це власник монобанку заявив да? давав інтерв'ю. Ну я вони посрались, тому що вони не здатні конкурувати а, ні. Українському не банкінгу, ні магазинам, нічому. Ну і зря. лучше б помогли б нам, та ми б оставали собі в Україні а так. Добралась все.